Скажіть, будь ласка, а давно у вас бджоли?
Ні, це вже другий год. Другий год. Той год, коли ми приїхали з Іванополя, я приїхав.
Це коли вернулися після.
Да, коли я вернувся з туди. Ходив я там около хати, чую, гул такий стоїть. Я подумав, дрон. Я так під хату став, ну чую, летить ось, літає над головою. Як я голову піднімаю, хмара чорна. І дивлюся, вони над хатою кружили, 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 а з тієї сторони дирка, вони в дирку туди і зайшли. А це моя мечта з дитинства, як то казав той. Я бігом по друзям, мені там дали уліка одного, я вже туди, їх рамки давай там. Коротше, з одного уліка почали. Оце з того уліка воно він стоїть.
Ага.
Оце з того уліка я почав.
Ну, показуйте.
І тоді ще другого роя я з дупла виманив з дерева. Уже в мене пішла ця завзятость. Потім ще одного з дерева зняв, і в мене три уліка перезимували. А за зиму це я наробив трошки уліків, 8 штук. І це в мене зараз 13 сімей на даний момент.
Прикол. Тобто.
Ну, я ще не остановився. Я продовжую уліки робити, і ловушки стоять у мене на рої.
Все, тепер будете пасічник серйозний.
Ну, серйозний, не серйозний, а воно в мене оце, о, оце, о, оце.
Дає життя. Так що хата розбита дала.
Да.
От.
Оце війна дала, коротше. І це в мене завзятость. Оце вона взяла, оце. Де одводочки, де сім'ї, де отако. Ну, що багато времени уходить, оце дуже меду багато уходить. Як я, як сказати, починаючий пасічник, нема в мене рамок оттянутих. Тобто я вощину таки кидаю, бджоли це витрачають дуже багато ресурсів. Дуже багато. Потім плюс розплоди вони. Тому, ну, от уже на той год, уже на третій, я казав той, да, мені вже легше.
Але це вже через рік буде легше, да?
У мене були сушки вже готові. Я їх тільки поставляю, вони або розплод туди, або мед туди зразу заносять. Все. А так вони поки оттягну на це время. У мене друг тут теж пасіку держить. Він казав, дядь Володь, каже, я 2 годи підряд із своєї пасіки 3 літри меду брав усього. Усього-навсього. Ну, кажу, я з трьох уліків узяв 15 літрів.
То у вас якісь суперпчоли, що прилетіли були.
Здоровий рой, дуже-дуже здоровий рой. А це в мене ось оцей год попався самий перший рой оце. Оце, на Пасху. Іменно на Пасху. І 9 рамок. Оце тут.
Угу.
Ще ні одна бджола мене тут не вкусила.
Не одна бджола.
Розуміють.
Не одна бджола мене тут не вкусила. Я підходжу без маски сюди, без рукавиць. Отак беру, рамки акуратненько витягую, щоб маточку ніде не зацепити. Дуже хороша матка видно. Засів повністю на всю рамку йде. Повністю немає ніде клеточки, навіть пустої, все йде розплодом.
Несуть мед. Клас. Оце історія вам про війну і відбудову, і про все зразу, да?
Відбудова, як то кажуть, подожди. <laughs> Надо оце, я не знаю. Жінка каже, от каже, бачу, у його друга наче жизнь відкрилася.
Да.
То, каже, голову повісив, все, не це. А це, каже, він. У мене машина була, помпа полетіла в машині, а мені треба ловушки перевіряти. Ну це десь 3,5 кілометри треба пилять. Велосипедом попер. І це велосипедом попер, бо треба ловушки провірити.
Ну,
А воно як?
бо життя.
Якщо до 5 кілометрів, до 5, ну там ще 5 кілометрів, коротше, якщо ловушка стоїть, вона може там і ночувати. Це не страшно. Но якщо 3 кілометри, отак, 3 чуть з гаком, вже бояться. Тому що якщо ти привозиш на другий день, як вони там поселяться, на другий день вони там проночували, і ти привіз тоді сюди рой, льотна бджола вертається назад. І ти теряєш трошки бджол.
Клас. Дякую за історію. Просто така аж.
Це така інтересна така історія. І це саме, мені оце саме. Я хочу дуже розвести з цієї матки, хочу розвести.
Так що будемо до вас по мед приїжджати.
Ну, як сказати, через місяць, я думаю, в мене мед уже буде.